Матільді Чедрик 13 років, 8 з яких вона нерозлучна з тенісним кортом. Нещодавно юна виноградівка підкорила міжнародні змагання, посівши найвищі сходинки п'єдесталу на чемпіонатах у Чехії та Латвії.
Теніс – це для мене не просто спорт, це вже частина мого життя. Я вже без тенісу себе навіть не уявляю. Цього року у мене було два турніри. Два турніри я виграла. Я тренувалася, тренувалася і поїхала на ці два турніри. В Чехії було складно, тому що в Чехії сильний теніс дівочий, і там було важко грати. В Латвії також було важко грати, особливо фінал. Фінал взагалі там була сильна суперниця, українка. Ми з нею і до цього турніру грали разом. Два рази я від неї програвала, тому було морально трохи важко виходити на гру, трохи мандраж, боялася, але вийшло.
До цього ми йшли довгі роки, вона йшла до цього довгі роки. І зараз воно, ну, результат прийшов на кінець-то. Досить воно важко, все там з нашими організаційними процесами. Не все умови зимні є особливо, немає дітей з ким спарингуватись, тому що тільки тренування самі це одне, а ще треба, щоб з кимось грати, як в реальній грі на змаганнях, але на тренувці. І тому вона готувалась так, що постійно в роз'їздах. Десь там діти, тут діти шукають, з батьками їздить. Щоб пограти, поїхати треба навіть інколи буквально, щоб пограти з дитиною, поїхати у Львів, в Ужгород.
Наразі 13-річна спортсменка – сьома ракетка України серед юніорок, але за результатами цих міжнародних змагань підійметься вище. На високій сходинці дівчинка і в загальноєвропейському рейтингу. Входить до топ-50 найкращих ракеток. Наполеглива і амбіційна, кажуть про юніорку тренери Матільди. А ще додають, бачили в ній потенціал ще змалечку.
Матільда дуже талановита дівчинка, яка має всі якості професійного спортсмена, і це було вже помітно з маленького віку. Тобто, коли ми тільки починали, це було дуже помітно, що в неї велике майбутнє, велика перспектива, я завжди в неї вірила. Тренування проходять щодня, але ми, так як треную останні 3 роки її не тільки я, а й мій батько. Тренування проходять це 2-2,5 години. Тут проходить і фізпідготовка, і також теніс, технічна сторона, відпрацьовуємо технічну сторону, і плюс до цього додається ще спарінг. Це теж змінюється, тому що буває, що ігри проходять тут, буває, що кудись приходиться їхати, буває, що це проходить в Ужгороді, тобто ми якось так Пристосовуємося.
Виснажливі тренування по 6 годин на день, наполеглива праця та особливий режим дня. Аби підтримувати форму і мати змогу приймати участь у змаганнях, дівчинка навіть перейшла на онлайн-навчання. Ділиться успіхами і на цій ниві, наприклад, чудовим володінням англійської мови. Все ж теніс наразі для Матильди в пріоритеті. Підтримують у цьому дівчинку й батьки.
Коли їй було 5 років, вона ходила на гімнастику, теніс, скрипка, що ще в неї було, танці. І поступово-поступово із цього всього залишилося тільки теніс. Ну, і так ми пішли на один турнір, поїхали на другий турнір, Матільда займає місця призові, потім на третій турнір, і потім так воно так вже так перейшло з українських турнірів до європейського уровня турнірів. І де ми не пішли, всюди вона займає перші призові місця. Це дуже важкий, важкий вид спорту. Тут тренування одну-півтора години, там це не про що. Для такого здобутку, як у неї є, це треба 5-6 годин тренуватися в день. Що вона і робить, це дуже важка праця. І, ну, це, ну, 5 годин бути у фізичній формі, ну, це просто дуже велике навантаження для неї. Я дуже нею пишаюся, в неї дуже, дуже, дуже є бажання велике доказувати, старатися, змагатися з ліпшими спортсменами, там, юніорськими, не тільки на Україні, а по цілій Європі.
Плани на майбутнє у Матильди амбіційні. Цьогоріч дівчинка має на меті увійти до десятки кращих ракеток Європи серед юніорів. Тож тренується без втоми, багато і завзято.
Плани в мене грати великий шлем, вигравати. Мета за цей рік зайти в топ-10 в Європі. Зараз я 50-та в рейтингу після цих турнірів. Ну, хочу постаратися до кінця року бути в топ-10.
Матільда Чедрик – приклад стійкості і наполегливості, а її родина – взірець того, як для досягнення дитячої мрії можна долати купу перешкод.